Зростання зарплати, турбота про створення комфортних умов праці та зростання ролі навчання. Роботодавці назвали тренди, які змінять ринок праці у новому дві тисячі двадцять третьому році. Як вказують дані опитань, опитування, проведеного порталом Work точка ю а, наступного року ринком будуть правити десять тенденцій, частина яких стануть не найприємнішими для працівників. Більше про це говоритимемо із Максимом Пилипенком, PR-директором Work точка ю а. Він зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Максиме, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, колеги.
Пане Максиме, що зміниться у дві тисячі двадцять третьому році згідно з результатами опитування, проведених порталом Work точка ю а? Я от цитував трошки цю інформацію, і там йшлося, що це будуть не найприємніші для працівників речі. Що конкретніше, розкажіть більше.
Ну, ви знаєте, про не найприємніші я б не став говорити, тому що у мене хороші новини, скоріш за наразі є. Наступний рік він виглядає якби невизначеним, і для того, щоб його трошки підсвітити, зрозуміти, що буде наступного року, ми, власне, і опитали роботодавців, і більшість роботодавців очікують, що вони будуть розвивати бізнес, вони вже закладають, наприклад, зростання зарплат наступного року. Вони розуміють, що е, співробітникам потрібні комфортні умови для того, щоб працювати, тому офіси готують для того, щоб було безперебійне електропостачання, зв'язок, тепло, щоб офіси, власне, стали пунктами незламності. Роботодавці також будуть турбуватися там про психологічне здоров'я співробітників, забезпечувати оплату зарплати і, відповідно, від співробітників будуть очікувати таку ж саму відповідальність у тому, щоб виконувати свою роботу ефективно, якісно. Отак я міг прокоментувати попередньо наступний рік.
Пане Максиме, для чого ви робите такі дослідження, такі опитування? Це вивчення ринку для того, щоб якісь відстежити тенденції. Як потім ці дані можна от використати, зокрема, тим, хто надає роботу?
Угу. Оскільки ми є найбільшим порталом, який працює з найбільшою кількістю роботодавців і найбільша кількість е, людей приходить, там півмільйона українців на день заходить на наш портал, тому ми розуміємо свою відповідальність перед ринком для того, щоб аналізувати як поведінку шукачів, так і поведінку і очікування роботодавців, для того, щоб їм допомагати, ну, побачити їхні думки, їхні очікування і плани частково у власне опитуваннях, які ми проводимо. Тобто це такі допоміжні матеріали, щоб підсвітити і все-таки невизначеність наступного року зробити більш визначеною.
Пане Максиме, а як на вашу думку, нинішні обставини загалом життя українців, такі як, наприклад, відсутність електроенергії тимчасово, можуть вплинути на ринок праці?
Угу. Цікаве запитання. Ми також аналізували саме цю ситуацію, коли почалися ракетні обстріли і, власне, потім перебої з електроенергією і зв'язком, то ми бачили дійсно просідання активності як шукачів, так і роботодавців на сайті. Але з кожним обстрілом ми помічали, що все швидше адаптуються і відновлюються у своїй активності як роботодавці, так і шукачі. Тому дійсно зараз складно, те, що ми чуємо від роботодавців, складно з електроенергією, складно зі зв'язком, додаткові витрати на обладнання, щоб забезпечувати все це. Але роботодавці розглядають це як інвестицію у майбутнє, інвестицію у перемогу. І вони не знають так же, як і ми, що буде там наступного року, але зараз докладають всіх зусиль, щоб якнайкраще виконувати свою роботу, надавати послуги населенню і продовжувати роботу.
На вашу думку, працівники з якими характеристиками матимуть більше переваг, більше шансів отримати роботу в новому році, зважаючи на продовження повномасштабної війни?
Це також один із трендів, і він дуже цікавий, тому що ем, роботодавці говорять, що більше уваги будуть приділяти емоційній стабільності кандидата нового, якого будуть наймати, оскільки кандидати, депресивна людина, наприклад, вона, її ефективність не дуже висока, і вона якби може впливати і на інших людей не дуже добре. Тому емоційна стабільність дуже важлива. Наступний момент, враховуючи те, що е, відбулось переселення і міграція населення в сторону заходу, то відбувся дисбаланс ринку праці, і більш кваліфіковані співробітники, ну, велика кількість кваліфікованих співробітників виїхала на захід, а то й за кордон, і через це може виникнути нестача кваліфікованих кадрів, і роботодавці розуміють цей момент, і в наймі співробітників наступного року будуть приділяти більше увагу відбору тих людей, які готові навчатися і перенавчатися. Це буде важливим таким е, моментом у співробітників. І потім професійно роботодавці будуть зростати, навчати співробітників всередині компанії.
Пане Максиме, у якій сфері нині кадровий голод найбільш відчутний?
Про кадровий голод, ну, ми дивимось по професіям, на які найменший, ну, найменша конкуренція людей. Це говорить про те, що у роботодавцям, ну, менший вибір співробітників. І це, наприклад, лікар У З Д туди потрапив, спеціальності в медичній сфері сюди відносяться. Ну, ті, ті, кого я пам'ятаю зараз.
Дякую, пане Максиме, за те, що долучилися до ефіру. Це був Максим Пилипенко, PR-директор Work точка ю а. Ми продовжимо ефір за мить.